Турбуватися про своїх ветеранів керівництво ПАТ «Азот» ніколи не припиняє. Сьогодні на обліку Центру ветеранів підприємства більше 2000 людей. Допомагають їм постійно. Сьогодні особливий день для ветеранів-інвалідів. Для них підприємство придбало кілька інвалідних візків.
Це соціальна програма публічного акціонерного товариства «Азот в дії». Дійсно, ми не забуваємо про тих людей, які багато років пропрацювали на Азоті, скажімо, і 20, і Алла Михайловна казала, і 30, і 40, і на сьогоднішній день потребують допомоги свого рідного підприємства.
Одним із перших отримати спеціальний візок пощастило Олександру Савченку. До його домівки колісний засіб пересування Валентина Жуковська вирішила привезти особисто. Чоловік став інвалідом ще в 90-х. В нього ампутовані обидві ноги. Новий візок, каже його жінка Раїса, украй потрібен.
Він без коляски, от, допустимо, в хаті вже в нас є коляска, але вона вже поламана, де її ремонтують, ми не знаємо. У село ми їдемо до батьків, у нас там коляски немає. Він сидить на стільці собі, ніде не двигається.
Новому засобу пересування Олександр Іванович радіє. Старий візок, каже, вже зовсім зносився. Йому близько 20 років.
Та постиралось вже, треба міняти і шини, треба міняти і спиці посипалися.
Забезпечувати ветеранів усім необхідним, каже почесний президент «Азоту» Валентина Жуковська, будуть і надалі. Чергову партію візків для людей з обмеженими фізичними можливостями планують придбати вже в липні. Юлія Доброскок, Олександр Царенко, ВІККА Новини.